Вітаю, шановні! В ефірі Першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я, її ведучий Олександр Сопельник. І сьогодні в нашому етері ми відзначаємо творчість Ірини Бойченко, яка створила захопливу збірку зцілюючих віршів. І більш детально наступні 15 хвилин ми і поговоримо саме з пані Іриною. Знайомтесь. Пані Ірино, вітаю вас в нашій студії.
Дуже приємно.
Дуже щось таке незвичне, зцілюючі вірші. Я, до речі, вперше про таке чую, тому дуже цікаво поговорити. Поступово ми по нашій програмі пройдемось по всім питанням, але хочеться почати з того, що надихнуло вас на написання цієї збірки.
А це, мабуть, мене не надихнуло, а взагалі це так крізь мене пішло. Якось я почала просто щось виписувати, свої якісь емоції, вони складалися в рядочки. І я дивлюсь, така в мене вже вигружається цілий твір. Але це абсолютно моя якась життєва історія. І було цікаво, воно так іде, знаєте, частями поступово, ось такий якийсь складний період іде. А потім, і я ж це проживаю. І проживаю як? Я можу плакати, я можу рухатися, і все це. І потім це все трансформується в любов. Ви знаєте, як зараз модно казати, треба свої емоції проживати, відпускати. І я так розумію, що це зі мною таке відбувалося завдяки цим віршам. А потім їх стало більше, більше, більше. Я така, ну блін. А кидаю в Інстаграм, і люди реагують, і люди теж плачуть від цього, і люди теж дають зворотній зв'язок, і я бачу, що це працює. І думаю, ну треба для людей це створити. І ось так я набралася дерзості <laughs> і створила свою книгу. І так що так.
Так. А які основні теми та емоції ви хочете передати своїм читачам?
А все, не то, щоб я мала якусь мету, якихось тем, щоб я їх шукала, але бувало таке, що я прокидаюся і відчуваю в собі якийсь неспокій, який нічим не обумовлений. Починаю писати, і тут раз така заздрість, наприклад, виходить. Це був такий яркий момент. Я ходила з цим один вірш, другий, третій. І це все було якраз про те, що ми всі проживаємо. Але почалося все, ось ця збірка, вона починається з вірша про війну. І якось це теж було такий болючий момент, а це прям болить в тілі, щоб ви розуміли, що просто воно тобі не дає заснути. І ти сідаєш і починаєш писати. І це, я пам'ятаю, була перша година ночі, якраз після того, як у нас був гучний прильот тут 24-го на День Незалежності, 25-го вночі.
Так.
І ось це на 26-го я сіла і написала цей вірш. Але це мої вірші, вони, знаєте, більш про відповідальність. Це не якась байка, оповідання якесь, а прям от цей вірш, він був про повернути відповідальність людини кожної, привернути увагу до події війни, але як ти сюди вклався. І ось воно само полилося, і знаєте, я, кажу таке, от як проводник, там щось транслює, нехай це буде це збите слово, але я це так відчуваю, тому що я не думаю про рифми, я не думаю про слова, воно просто саме так входить, ти бери і пиши. І ось так от, да.
Це щось вражаюче, якщо чесно.
Угу.
Тепер перейдемо до головного питання. Так? От як ви визначили саме оце поняття зцілюючі вірші?
Я почала дивитися, як це працює зі мною. І ось, наприклад, про цю заздрість вона ж зразу прийшла таким комком, знаєте, як є якась хвороба у людини. І вона, ну, така починає в неї дивитися. І от тут болить, тут болить, і все це виходить на папер, що саме болить. А потім цікаві варіанти. Я сама не можу подивитися, що далі. Не йде той вірш, думаю, треба порухатися. А я ще, ну, працюю як тілесоорієнтований практик, сама для себе працюю, інколи можу для людей. Це ти закриваєш очі і робиш тілом все, що там воно хоче робити. І ось я так проживала якісь там свої певні моменти, і в якийсь момент пішло. О, я зрозуміла, я побачила якусь картинку, для чого нам потрібна ця завість. І воно раз так, і виходить вже класне продовження і класний кінець, там, де ми бачимо не біль в кінці, а саме ось цей ресурс, який людина отримує. Да? От ми всі якось боїмося наших цих емоцій, які, ну, нам не дозволяли їх транслювати, або ще щось, або воно нас зжимає, щось болить, ми гніватися – це зло, да, наприклад. І ми боїмося. А ось це такий метод, ти можеш випустити, ти читаєш мої вірші, наприклад, там є якісь такі сильні строки, знаєте, і я завжди людям кажу, а ви тілом, ось ви відчуваєте, от крила, і відчувай, рухайся, роби, що тобі хочеться, мурашки йдуть. О. <laughs> І потім, і воно з тебе виходить, тому що в тілі в нашому якраз запам'ятовується ось цей момент непрожитого. Ви хочете на мене крикнути, наприклад? Ну, ви на мене зараз не хочете?
Зараз ні. <laughs>
<laughs> Да, ну, взагалі, ви хочете крикнути, а ви себе стримуєте, бо зараз недоречно. І цей весь гнів, він раз і пішов в тіло, і десь заховався. Тому ці вірші так працюють. Ти читаєш і розпаковуєш це в такій безпечній обстановці для себе і проживаєш, можеш тілом. Тут у мене є інструкція навіть, як треба цим користуватися. І коли я ці посібнички дарувала, продавала, я дуже просила людей давати зворотній зв'язок. І було класно, коли я плачу. А це мені відкрило очі, а я це зрозуміла, а мені стало легше. От знаєте, от так воно працює у людей, так як у мене працювало.
А як ви розглядаєте роль віршів у власному житті?
Для мене це інструмент. У мене їх досить уже багато. Зараз не дуже приходять вірші. Ще такий класний був досвід, хотіла про нього розказати, як вірші послання душі. Це от я не знаю людину, але така, добре, є ця людина, що мені треба їй сказати? І теж було прикольно, ось уявіть, рифми, полотна, і людина читає і пише, а звідки ви це знали? А це так, і вони плачуть, і така, я плачу. І теж воно там, ну, душа може до людини промовляти через спосіб цього вірша, і це буде особисто про неї. І мене це теж дивувало. А мені здавалося, що, знаєте, це може кожний. І оце як тільки казала, це може кожний, я от потім сідала і не могла нічого написати. І я зрозуміла, що, знаєте, це такий, може, дар, який приходить звідкилясь до тебе, і ти такий його обіцінюєш, кажеш, що...
Угу. І він відходить.
І він такий, ну окей, давай, прошу. <laughs>
А як вам вдається, от особливо ці вірші, так, про душу, як це відбувається взагалі?
Угу. Ну, ось це так, як оце ж кажу, що приходить, ну, як один із інструментів моїх, наприклад. Я не хочу рухатися, да? Просто мені цього не хочеться. Давай я попишу. І це, я би сказала, можливо, з моєї підсвідомості якась інформація, але вона в красивій формі. В такій влучні фрази є такі, знаєте, які прям цепляють. І ось я просто сідаю і пишу. Пишу, а потім ще важливо, що я це перечитую і сама відчуваю те, що з тілом відбувається. Ось де воно болить, де воно трясе, де воно живе. І інколи от прямо ридаєш. Ну, я сама собі пишу і я ридаю. А потім все виходить, оце все вийшло, і ти тру-ту-тру-ту-ту-ту, і все закінчилося гарною казочкою.
Ні, просто це щось таке, знаєте, от, ну, дуже вражаюче і дуже цікаво. От як, не знаючи людину, можна так влучно.
Мені теж так було. І от уявіть, для мене це теж було так. Я коли зі знайомими це робила, мені здавалося, ну я ж їх знаю. А потім я почала з незнайомими, зробила оголошення. Хочете, я для вас на ЗСУ напишу вірш для душі. Взагалі я себе хотіла до цього ніяк, знаєте, не задійствувати. І люди почали звертатися. Я думаю, боже, а як я буду писати? А отак от просто сідала і думаю, ця людина. Чу-чу-чу-чу-чу, і пішло. І це було для мене теж таке, от як і для вас, що це вау, щось таке вражаюче. Але це існує.
Але потім, коли ви зрозуміли, як це працює?
Ну от в ті хвилини я і розумію, як це працює. Це просто, це так от працює, приходить і все. І, да.
Чудово. А що саме для вас означає цей термін «зцілюючий вірш»?
<clears throat> Ну, це от якраз зцілюючий, це той, що виліковує, так? Да? Робить людину, неправильно даже, він робить людину цілішою. Цілий, від слова цілий. Тобто в нас усіх якісь там є травми певні, да? От дитячі, там ще якісь. І саме за допомогою цих віршів, ну, як терапія свого роду, ви можете цю свою дитячу травму зцілити, наприклад, і повернути собі цю частку, якої вам не вистачає. Тому що коли у нас є травма, ми можемо хотіти спиратися на когось, ми можемо ображатися на когось і перекладати ту відповідальність. А ось коли ми цю частинку до себе повернули, а повернули тільки через любов, іншого я нічого не знаю. От, і тоді вона стає нашою. Ну от все, вона в мені. Ось цей шматочок встроївся, і я зцілена. Ну, це стала більш цільнішою. Так.
Угу. Пані Ірино, а де можна придбати збірку і чи можна взагалі її зараз придбати? Можливо, зараз хтось зацікавиться з наших глядачів, і я думаю...
Так, її можна. Ну, я не знаю, як це зробити. Може, якісь посилання, чи мій телефон, чи мій телеграм-канал, інстаграм-канал.
Ну, тобто все через вас можна...
Все абсолютно. Я його ніде не дистриб'ювала якимсь способом. Все було в мене і не ставила таку мету, щоб зробити якийсь прям сильний тираж. І все таке, просто мені хотілося. До речі, я навіть на тираж цих книжок зібрала кошти, які теж писала для людей вірші. Я всім казала, у мене є мрія, я хочу її здійснити. І було так прикольно, коли люди просто мені кажуть, мені і вірша не треба, ось тобі на мрію.
Я, до речі, теж хотіла про це сказати, як про подію війни, яка зараз ми всі проживаємо, що це щось невероятне. Але в цьому є такий ще, знаєте, творчий процес, як от треба в цьому бачити щось класне. Якщо вона щось зруйнувала, то на тому місці треба щось створити. І ось саме коли мені давали ці гроші на мою мрію, на мій проєкт, то для мене це було про це. Під час війни, розумієте, да? Тобто мені не давали на мої гори і сльози, мені давали на мою мрію. І ці люди також відчували цю любов, розумієте? З відкритого серця людина тобі дає. І я сама так працюю, ну, в своєму житті. Я хочу давати на щось створююче, на щось таке, що людина дуже хоче. І це класно, коли ми будемо
Ну, і ці люди, я так розумію, вони також там цим донатом вони розуміли, що вони є частинкою цього проєкту.
причетними, так, так,
Так. Це ще раз можна підтвердити те, що ми дійсно нація незламних і нація великих людей.
так.
Пані Ірино, які плани на майбутнє пов'язані з поезією, з віршами?
А з віршами в мене ще, я теж задумувалася над цим питанням, от збірка називається «Полинь». Полин. Я дуже любила в той момент полин, я не знаю, куди показати, вам показати.
Ось, будь ласка, ця камера.
Ага, так. Ось тут є просто в руці сфоткана в моїй руці полин. Без манікюру, <laughs> до речі, без нічого. І дуже багато її було там, де ми живемо, в той рік було дуже багато. І я просто, мені хотілося її нюхати і все робити. Я думаю, як назвати збірку? Полин. А потім м'який знак полинь до себе. І думаю, блін, ну це воно. І зараз поки що мені не приходить назва іншої збірки, але я так задумуюсь, тому що віршів вже досить зібралося, і вони вже трошки іншої тематики. От, і вони вже більш, може, іншої направленості навіть. Ну, є плани, але я не можу сказати, що я прямо цим горю і я до цього йду. Тому що я вже досвід отримала, і я знаю, що якщо я це захочу, то я це зроблю.
Я це зроблю.
І це, до речі, теж дуже класно.
Чудово. Пані Ірино, на жаль, час нашої програми він обмежений, так, але я думаю, що було б дуже чудово закінчити сьогоднішню нашу розмову частинку якогось невеличкого твору вашого, так? І мені здається, це було б от найкращим завершенням нашої розмови.
Ой, ви знаєте, ще в чому це іще, да, оця вся історія. Вони в мене тут і російською, і українською. І декого це бентежило.
Нам краще українською.
Українською, тому так.
<laughs>
Тут у мене є така чоловічий вірш про чоловіків.
Чудово.
Нехай крізь мене ллється чоловіче, тому що в більшості жінки в війні про відчай, тому що ми жінки об час лише про розпач, а чоловік кремень, то наша гордість. І думаю, прийду додому, а може й не повернусь вже ніколи. І на могилі будуть споминати, яким я був за сина і за тата. Дружина буде щиро сльози проливати і клятись, що буде вік кохати. Я думаю, нам треба закінчити, але тут не вийшло в мене вирвати кусок, щоб треба все прочитати.
<laughs> Тому що тут нічого не зрозуміло, да?
Ні, все дуже добре, все дуже гарно. Я вам хочу подякувати за те, що ви сьогодні до нас завітали.
А я вам хочу подарувати, до речі.
Дякую. Я велике дякую.
Вона ваша. Я сподіваюся, що вона вам стане в нагоді.
Це завжди дуже приємно отримувати подаруночки. Тим паче, я дуже люблю читати, якщо чесно. Я вам дуже дякую. Друзі, вам нагадаю, що ви дивились програму «Інтерв'ю дня» і говорили ми про збірку зцілюючих віршів. В гостях у нас була Ірина Бойченко. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.